Це не навчання, це війна. Туск звернувся до пілотів після атаки російських дронів. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Після чергового кричущого порушення польського повітряного простору з боку Росії прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у четвер, одинадцятого вересня, прибув до тридцять другої бази тактичної авіації у місті Ласк, аби особисто подякувати пілотам за рішучу відповідь на загрозу. Під час виступу перед військовими Туск заявив прямо: це вже не навчання, не показові виступи, це реальна бойова операція. Ви герої, і вся країна це знає. Нагадаємо, що у середу вночі польські В П С знищили ворожі дрони, які перетнули державний кордон. Це стало черговим сигналом того, що російська агресія не знає меж і що Польща мусить бути готова не на словах, а на ділі. Польща озброюється на підході F тридцять п'ять. Дональд Туск підтвердив, що вже у травні Польща очікує першу партію американських винищувачів п'ятого покоління F тридцять п'ять.
Rozmowach ze wszystkimi sojusznikami i ja będę robił wszystko, będę stawał na głowie, żeby, żeby to, czego potrzebujemy dziś, jutro, pojutrze, nie w perspektywie osiemdziesięciu lat, żeby to do Polski trafiło i żebyście także wy dysponowali coraz, coraz nowocześniejszym sprzętem, coraz bardziej niezawodnym.
І для Польщі, і в переговорах з нашими усіма союзниками я робитиму все можливе, щоб те, що нам потрібно сьогодні, завтра, післязавтра, а не в перспективі вісімдесяти років, це потрапило до Польщі, і щоб ви також мали у своєму розпорядженні деталь, дедалі сучасніше обладнання, дедалі більш надійне.
I tutaj wobec was się zobowiązuję, że na pewno tego, tego dopilnuję.
Перед вами я зобов'язуюся, що обов'язково за цим простежу. Прем'єр чітко дав зрозуміти, Польща не дозволить собі бути залишеною на самоті ні у мирний час, ні під час війни. Ми зробимо все, щоб союзницькі зобов'язання виконувалися. Після цієї ночі ніхто не може дозволити собі закривати очі. Це урок для всіх, сказав Туск. Він також передав слова вдячності та визнання від європейських лідерів, які високо оцінили дії польських та нідерландських пілотів. З дві тисячі чотирнадцятого року на цій базі змінилося все, окрім одного. Ворог залишився тим самим, сказав Туск.
Zmieniło od czasu, kiedy wizytowałem was w dwa tysiące czternastym roku, słuchajcie, jedenaście lat temu.
Майже все змінилося з того часу, як я відвідував вас у дві тисячі чотирнадцятому році.
Tylko się wróg nie zmienił.
Послухайте, за одинадцять років змінилося все, тільки ворог не змінився.
Tak, jedenaście lat temu byłem tu w Lasku między innymi dlatego, że rozpoczęła się wtedy pierwsza, pierwsza agresja Rosji na Ukrainę, to był Krym.
одинадцять років тому я був тут, у Ласку, зокрема тому, що тоді розпочалася перша агресія Росії проти України. Це був Крим. Сьогодні ваші зобов'язання, загрози, пов'язані з агресивною політикою східного сусіда, все це змінилося, але не змінилася величезна відповідальність, яку ви берете на себе.
Dzisiaj wasze zadania, zagrożenia związane z agresywną polityką wschodniego sąsiada, to wszystko się zmieniło, natomiast nie zmieniła się ta gigantyczna odpowiedzialność, jaka, jaką bierzecie na siebie.
Ці слова звучать як попередження і як чіткий сигнал для НАТО. Росія випробовує західні кордони, і відповідь має бути жорсткою, рішучою та спільною. Польща готується до реального протистояння, і поки деякі союзники все ще ведуть дипломатичні переговори, Варшава вже захищає небо не лише над собою, а й над усім альянсом. Польща говорить серйозно. І тепер запитання, чи готові до цього решта.